Пробуємо всю їжу в чудоострові!
Почнемо з крекерів.
Ти що, які крекери? Будемо грати по-дорослому.
О, фу!
Фініш кавуном 10 з 10.
3 з 10.
Наступна Джелі Белі солодка вата. 9 з 10.
У Мар'яна все 10 з 10. 10 з 10.
Якийсь черіць полуниця. На 6 з 10.
Ну, якщо для Мар'яна 6 з 10, то я навіть боюсь це їсти. Це 100 з 10.
9 з 10, 7 з 10.
Після всіх цих тортур це 10 з 10 і це 10 з 10.
Фруті з Bubblegum. Беремо апельсинчик. Ну, це шипучка і жуйка в одному. Трошки кисловате, але дуже смачне. 8 з 10.
Таке я люблю. Так, що ж ми спробуємо? Давай лимончик. Моя в себе ще ковід. 4 з 10.
А тепер найжорсткіша гра з смердючими цукерками. Хоча ні, це вже в другій частині.
А ось крекер 10 з 10. Які з тих солодощів куштували ви і яку би оцінку поставили?